Проєкт «Мукачівські дрони» продовжує активно допомагати нашим захисникам на фронті. За 7 місяців команді «Мукачівські дрони» вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень на бойові пташки для бійців, а також забезпечити військових комплектуючими, зарядними станціями, раціями. Загалом на фронт вже відправили близько 100 FPV-дронів. Активну участь у донатах взяли школи та дитячі садки, а також місцеві підприємці та організації. Частину коштів вдалося зібрати завдяки різним промоакціям, зокрема леквар перемоги, який варили мукачівці, приніс команді 170 тисяч гривень.
За ці 7 місяців, що проєкт існує, вдалося закумулювати 2 мільйони 100 тисяч донатів. Якраз підраховували, що це десь 39% це є різні навчальні заклади Мукачівської громади, які додали під час там різних шкільних ярмарків і інших акцій. Ну і 21% це особисто наші кошти, особисті, це різні розіграші і заходи, що ми робили, благодійні. Ну і за ці 7 місяців ми зібрали щодо FPV-дронів, то це 84 штуки на цей момент, ну плюс ці ще не відправлені, я рахую відправлені дрони. <clears throat> Один Mavic, ну і також 4 антени-підсилювачі сигналу пілоту, щоб далі дрон летів або з більш безпечної ділянки злітати поза зоною обстрілу. Зарядні станції, термічні пончо такі, щоб в термальному діапазоні не було видно, рації, аналізатори частот, багато різних кабелів, конекторів і плат, які вже на місці військові ремонтують, переобладнують, вдосконалюють, змінюють частоти. Так що не одними дронами. <clears throat> До речі, ось баночка того лекваря, що ми варили. В цьому році ми двічі варили. І завдяки лекварю зібрали 170 тисяч. От за два варки лекваря ми зібрали 170 тисяч.
Команда «Мукачівські дрони» – це добровольці, які постійно працюють над тим, щоб максимально швидко допомагати захисникам. Хлопці налагодили між собою роботу, дрони збирають самостійно, частково закуповують. Все залежить від ціни та наявності деталей на ринку, розповідає Максим. Першочергово підтримують підрозділи, у яких служать військові Мукачівської громади.
Ми придбаємо конкретно те, що треба військовим, тому що ми напряму з ними зв'язані, купуємо, збираємо те, що потрібно, і відправляємо їм безпосередньо в руки. В цьому і полягає, що ефективно і швидко перетворювати Донати людей на потрібні речі саме нашим людям, яких ми знаємо через родичів, через друзів або особисто. Якщо на початку треба було дрони швидко, і ми десь в зазором, ну, в залежності від сімерка чи десятка, ми купляли дрони в Україні вже готові, прошиті, обльотані, випробувані. Різниця складала там від 500 до 1000 гривнів, якщо закуповувати деталі із Китаю. Але зараз ну, потреби тих підрозділів, що ми підтримуємо в FPV-дронах, наразі сильної немає, і тому у нас є час закупити все ж таки деталі, щоб вони по дешевшій ціні прийшли сюди.
Кажуть, що й надалі працюватимуть у такому ж дусі, адже бійці на фронті також відчувають втому людей і ще більше потребують підтримки.
Тут запуталися.